Спатифілум – це популярна кімнатна рослина, яка добре росте в умовах помірного клімату. Ось кілька порад, як доглядати за спатифілумом. Освітлення. Спатифілум потребує яскравого, але розсіяного світла. Він може рости під штучним освітленням, але краще розвивається при природньому світлі. При занадто сильному освітленні листя спатифілума може ставати жовтим та висихати. Температура. Спатифілум може рости при температурі від вісімнадцяти до двадцяти шести градусів Цельсія. Рослина не переносить різких перепадів температур та сквозняків. Полив. Спатифілум потребує регулярного поливу. Ґрунт повинен бути завжди вологим, але не занадто мокрим. Рослину можна поливати, коли верхній шар ґрунту висох на два-три сантиметри. Вологість. Спатифілум любить вологе середовище. Рослину можна розміщувати на підставку з мокрою галькою або встановлювати поруч з водопровідними приладами, щоб збільшити вологість повітря. Можна також регулярно обрискувати листя спатифілума, щоб збільшити вологість повітря. Підживлення. Спатифілум можна підживлювати раз на місяць весною та влітку за допомогою універсального мінерального добрива для кімнатних рослин. Взимку рослині підживлення не потрібне. Обрізка. При необхідності можна обрізати старі або пошкоджені листки та квітки спатифілума, щоб сприяти росту нових. Пересадка. Спатифілум потребує пересадки раз на два-три роки. Найкращий час для пересадки – весна або літо, коли рослина активно росте. Рослину потрібно пересаджувати в більший горщик з дренажними отворами. Добре дренований ґрунт можна приготувати самостійно з додаванням перегною, піску та вермікуліту. Інші поради. Спатифілум може використовуватись для очищення повітря в приміщенні від шкідливих речовин. Рослина може бути отруйною для тварин та дітей, тому важливо уникати її з'їдання та тримати далеко від дітей та домашніх тварин. Якщо на листі з'явилися білі плями, можливо, що рослину атакували шкідники, або вона отримала занадто сильне освітлення. Потрібно перевірити наявність шкідників та змінити розташування рослини на менш яскравому місці. Якщо листя стало жовтим та висохло, можливо, що рослина отримує недостатньо води або її ґрунт недостатньо добре дренований. Треба забезпечити рослині регулярний полив та добре дренований ґрунт. Період спокою. У спатифілума період спокою настає взимку, коли тривалість дня скорочується, а інтенсивність природнього світла зменшується. Протягом цього періоду рослина зменшує активний ріст та потребує менше води та добрив. Під час періоду спокою з листопада по березень спатифілум може переживати деякі зміни у зовнішньому вигляді. Наприклад, листя може стати темнішим та блискучим. Ці зміни є нормальними та не потребують особливих заходів догляду.
Протягом періоду спокою спатифілум потребує менше води. Рослину можна поливати рідше, також не потрібно додавати добрива, оскільки рослина не витрачає скільки енергії на ріст та розвиток, що потребувало б додаткового живлення. Важливо пам'ятати, що спатифілум може переносити тимчасове зниження температури, але не переносить морозів. Тому взимку рослину потрібно захищати від протягів та розміщувати в теплому місці з яскравим, але розсіяним світлом. В цілому період спокою спатифілума є часом, коли рослина потребує менше догляду, але важливо продовжувати слідкувати за її станом та потребами вологи, світла та тепла. Бажаю вам успіхів у вирощуванні спатифілума!
Дякую за увагу. Пишіть питання в коментарях. Успіхів вам!